Працівники обласного художнього музею нагадали хмельницьким школярам про події Великої вітчизняної війни у цікавій формі. До Дня перемоги підготували для учнів першої гімназії квест-вікторину.
Метою такого цікавого заняття ми ставили те, щоб учні більш завзятіше вивчали історію нашої батьківщини і знайомилися з подіями, які відбувалися колись, і які цікавилися подіями, які відбуваються зараз. Оскільки ми у питання включили також і сучасні війни.
Спочатку методом жеребкування молодь розділили на дві команди. Після того, як кожна обрала свого капітана, вирушили виконувати завдання за розданими маршрутними картами. На учасників квесту чекали чотири зали, у кожному з яких вони відповідали на запитання із заданої теми. За правильні відповіді отримували символічні фішки-трикутники, які формою схожі на листи із фронту. У першій кімнаті організатори перевіряли знання школярів про Другу світову війну.
Яку річницю перемоги ми святкуємо цього року? Варіанти відповідей: 65 років, 70 років, 72 роки.
Наша остаточна відповідь 70.
І ваша друга фішка.
Результати першого етапу потішили. Із п'яти можливих фішок перша команда зібрала всі.
Запитання були не дуже важкими, адже це події, які доволі близькі нам. Ми всі жителі міста Хмельницького, ми жителі України, тим паче ми діти вже не маленькі, ми повинні розвиватися всебічно.
Паралельно нараз із завданнями впоралась й інша команда. Гімназисти слухали, відгадували та співали пісні воєнних часів.
Якщо послухати трохи, то згадується, що десь у будь-якому разі ми колись мали це чути, і ми це чули. Багато пісень є, і їх неможливо всі запам'ятати, але знати їх потрібно.
Ще у двох кімнатах десятикласники демонстрували обізнаність у національно-визвольних змаганнях незалежної України, подіях сьогодення, а також житті нашої маленької батьківщини, тобто Хмельниччини. У фіналі квесту гімназисти склали карту пазл із фонду музею.